Український рушник. Його можна порівняти з піснею, витканою та вишитою на полотні. Ознакою охайності, працьовитості кожної господині є прибрана хата, вишиті рушники. Голкою і ниткою ніби малювали на тканині пишні та скромні узори, вкладаючи в роботу свої мрії, свою душу. Часто вишивкам довіряли свої таємниці та бажання, втілювали у малюнок найкращі образи рідної землі, передавали знання, набуті предками за віковічну історію. В орнаментах вишивок ніколи не буває жодної зайвої лінії, кожна рисочка має своє значення. Вишивальниці ніколи сліпо не копіювали узори, які сподобалися. Кожна додавала до узору щось нове, власне, доповнюючи його своєю фантазією, новими мотивами. Але кожна у своїх творіннях використовувала давню символіку, рослинні та геометричні мотиви, які були своєрідними оберегами, що захищали від злого ока, давали життєдайну силу. Український рушник оздоблений квітами, птахами, калиною, вербою, мальвами і колоссям. Він пройшов крізь віки. Він і нині символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до своїх дітей, до всіх, хто не черствіє душею. Він щедро простелений друзям, гостям. Із теплих материнських рук приймали рушники діти, які йшли в самостійне життя своїми дорогами. У вишиванні рушників були дуже поширені квадрати, ромби. Вони символізували достаток. Українці, як спадкоємці давньої землеробської культури, мають нескінченне розмаїття орнаментів із ромбами і квадратами. Трапляються рушники, на яких ці фігури поділені хрестом на чотири частини. За дослідженнями науковців, це космічний символ родючості. Ромби, хрестики, кружальця – все те було прагненням людини славити добро, обійти лихо. Геометричний, рослинний орнамент, а також зооморфний гармонійно сусідять один з одним. Здебільшого в Україні переважали вишивки червоними і чорними нитками. За давніми переказами й легендами, чорна гама символізувала жіночу тугу за своїми вірними охоронцями, червона – любов до людини, життя, енергії сонця, радості. Виноград. Його символіка розкриває нам радість і красу створення сім'ї. Сад виноград – це життєва нива, на якій чоловік є сіячем, а жінка має ростити й плекати дерево їхнього роду. Виноградна лоза оберігає сім'ю, тому часто зустрічається на рушниках, дитячих, жіночих, чоловічих сорочках.
Ружею українці називали мальву, а іноді кущ шипшини. Вона здавна високо піднімала свої квітки з-за тинів, ясніючи червоними, рожевими, жовтими квітами. На рушниках чи у вишивках частим є зображення птахів, які також наділені певним символізмом. Пташки символізують міцність сімейного життя, продовження роду. Саме тому на весільних рушниках знайшли собі місце пави, соколи, голуби, півні, які захищали молоде подружжя, а ластівки ще й неодмінно повинні принести щастя молодій родині. Часто фантастичні птахи з'являлися на родинних рушниках, і оберігали вони міцність роду, давали впевненість у його незнищенності. На багатьох українських вишиванках, керамічних виробах квітне, простягає догори дивні, химерно закручені гілки незвичайне дерево. Це світове дерево або дерево життя, бо втілює воно в собі все життя в нашому всесвіті, у всіх його проявах. Рушник, на якому було вишите дерево життя, вважався хорошим помічником у дорозі. Також ним обрамляли ікони. Оберегові властивості такого рушника посилювалися ще й через те, що в гілках цього дерева дбайливі майстрині часто ховали інші оберегові знаки – кружечки, гачки, символ безкінечності тощо. Сяяло дерево життя яскравими барвами, розкривало гілля над ненькою Україною, уособлюючи її незламну силу та міць духу. Народна вишивка – це мистецтво, яке постійно розвивається. Це величезне багатство, створене протягом віків тисячами безіменних талановитих народних майстринь. Наше завдання – не розгубити його, передати це живе іскристе диво наступним поколінням. У вирі сучасних глобальних тенденцій дуже важливо не загубити свою національну приналежність, ознаки етнокультури, відчути своє місце на землі, яка нас народила. А ще не забуваймо, що культура має два крила – збереження і примноження. Примноження культури є мірилом цивілізаційного